В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Десь в нашому лексиконі таким прикметником високим, добрим являється слово «успіх». Ми часто це слово використовуємо. Мимоволі ми рівняємося в житті на людей, які є успішними в чомусь. Це якби добре, бо важливо, щоб в житті було, була людина, чи особа, чи подія, на яку варто рівнятися, до якої варто стреміти. Це нормально. Але це слово нараз є самоціллю для багатьох. Успішні люди в своїй сфері, успішний бізнес, успішна праця, успішна освіта. Чого ми бажаємо не раз одні одним? Здоров'я, успіху, успіхів тобі всіляких. Що таке успіх? Ну, очевидно, що кожна людина, в залежності від свого розвитку, бачення, культури, вона щось своє розуміє під цим словом. Успіх. Але однозначно в нашому розумінні це слово дуже позитивне. Але з іншого боку, коли цього не досягається, цієї наміченої планки, є розчарування. Дуже часто людина має пригнічений стан, і скажу вам відверто, що раз більше нараз таких людей зустрічаю. Людина десь собі уявно намріяла певний успіх, певна така фата моргана, маю цього досягнути. А коли це не склалося, цього не відбулося, відбулося якось по-іншому. Діти не ту освіту здобули, чоловік не такий, жінка, не там живу, де я би хотів. Якісь розчарування. Дуже часто люди отримують якісь такі, такі нездорові стани психологічні, бо, бо якось внутрішньо відчуває людина, що того, про що мріяла, того успіху не досягнула. Є великі кризи. Сьогодні, дорогі, варто подивитись на цю ситуацію трошки по-іншому. І таким прикладом, таким, таким, скажімо, такою іконою для нас сьогодні церква ставить постаті блаженних новомучеників. Цю неділю, властиво вчора, двадцять сьомого числа, ми мали в літургічному календарі, але переноситься на сьогодні для більш ширшого почитання, пам'ять новомучеників українських. Це двадцять одна особа, серед них є дуже різні люди, єпископи, священники, звичайні миряни, яких святий Іван Павло Другий в дві тисячі першому році, перебуваючи з першим офіційним візитом в Україну, проголосив блаженними.
І очолює їх, якби так, на початку стоїть владика Миколай Чернецький. І якщо подивитися на цих людей, якщо так подивитись на їхнє життя, то успіху в них не було ну ніякого. Вони були неуспішні в лапках в повному значенні цього слова. Владика Миколай Чернецький, який ціле життя присвятив як науці, так і місіям, особливо на, на Поліссі, на Волині, був арештований, його старенького, змордованого тюрмами відпустили в п'ятдесят дев'ятому році додому помирати. Ніхто про нього не знав і не чув. Я минулого тижня, буквально в суботу, був в такому селі Старуні на, на, Підкар... на Прикарпатті, звідки походив теж єпископ підпільний Симеон Лукач. І то так, знаєте, тепер на то все дивишся, там мощі, почитання, ікони, всі його знають. Але подивитися реально на його життя, прийшли совіти, він був арештований роки в Краснодарському краї, вернувся знову арешт в Франківську, дістав туберкульоз легень від, від, від тюрми, від чого, та з добра не дістав. Його теж пустили додому вмирати. шістдесят четвертий рік. Якщо подивитись на ці роки, ну то от уявіть собі стан людини, коли ти ціле життя присвятив, пожертвував всім, сім'єю, всім, аби служити Богові. І ти от присвятив ціле життя Богові, а це шістдесят четвертий рік на дворі, часи застою, де комуністична держава пресує абсолютно всі прояви будь-якої віри. І так чисто по-людськи, ну жива людина, така сама, як ми з вами був, ні? От дивитись довкола і думаєш, ну, ну, а на що жити? Для чого я скільки старань? Для чого я взагалі ціле своє життя присвятив? Туберкульоз легень і, і, і зболене тіло, і ти під цілодобовим надзором органів каральних. Єпископ Будка у нас в тридцять п'ятому році був в цьому храмі. В Канаді вернувся сюди, знову ж таки, до цього часу ніхто не знає, де його могила. В Казахстані, десь в пісках його закопали, в братській могилі з зеками. Здається, що може бути гірше в житті. Але сьогодні, дорогі, з перспективи часу, дивлячись на це життя їхнє, ми це все розуміємо абсолютно по-іншому. Ці святі, ці люди, які близько Бога. І Господь по смерті їх надзвичайно прославив. Той самий єпископ Микола Чернецький, який похований у Львові, колись він на Лачківському кладовищі лежав, то люди приходили до нього молитися, випрошуючи в Бога заступництва, то вони землю з його могили за, за добу розбирали.
Наскільки Бог вислуховував його молитви. Люди просто брали землю, на другий день насипали нової, і люди знову йшли коліями. І так до цього часу йдуть своїми бідами. Наскільки Бог чує його заступництво і молитву. І до чого веду, дорогі? Веду до того, що успіх, він не вимірюється ніколи зовнішніми речами. Успіх – це ціль більша, аніж ми бачимо в цьому світі. Це ціль більша, аніж якісь зовнішні речі, чи статус, чи, чи ціль, яка досягнута виключно тут. Цього замало, бо це тлінне, бо воно перейде, бо воно щезне. А успіх – щось більше. Що? А, від чого слово саме походить? Успіх. Є філологи, мовники. Ви як думаєте? Успіти. Вспіти. Встигнути. Каже жінка, йой, отче, була б не вспіла нині на службу Божу. Та від того. Успіти. Колись великий мислитель Достоєвський, він казав, що таке пекло, мене щось дуже то вражає, так просто і так глибоко і однозначно. Він казав, що пекло – це синонім одного слова. Пізно. Пізно. Коли пізно любити, пізно молитись, пізно дарувати тепло свого серця, пізно прощати. Коли ти життя прожив, летів, гонив, а поняв в кінці, що в холосту. І ти розумієш, що пізно. Івасю до школи, кажуть. Запізно. А власне успіх – це вспіти, встигнути. Встигнути, любити, прощати, молитись, йти за Богом, каятись, робити добро, реалізовувати свій потенціал, який тобі Бог дав. Це, це і є успіх. Немає значення якісь певні паралелі. Певне, так, не можемо сказати, що, що ой, то я такий є і все, я ні. Треба стреміти, бо Бог кожному дає таланти, так? Їх треба розвивати і за то спитають. Але от, власне, не розвинути – це теж пізно, це пекло. А вспіти, успіти, бути успішним в цих речах. І з перспективи вічності це стає все на своє місце. Ці святі, про яких ми нині говоримо, їх вшановуємо, ці новомученики, вони чисто по-людськи були неуспішні люди. Вони не мали статусу, вони були в тюрмах, були обмежені, вони віддали своє життя цілковито.
Але вони успішні в Бога. Вони успіли прожити своє життя добре, цілковито, не йдучи на будь-які компроміси з совістю, з, з режимом, з будь-чим. Тому вони в небі, в тому їхня заслуга. Тому десь, дорогі, сьогодні, чуючи про них, певне, два таких важливі висновки треба собі зробити. Перше – це успіваймо. Кожен день – це можливість успіти. Покаятись, посміхнутись, зробити добро, книжку відкрити, подзвонити до когось. Це можливість успіти. А друге, бо, бо може бути пізно, ну, так ще буває. А друге – це молитись за них, бо ми справді маємо великих заступників в небі, які є з нашої кості і крові, які українці, які, які сказали своїм життям, що це можливо, життя не змарнувати. Можна його успіти прожити для Бога. Їх молім сьогодні. Амінь.
Промовмо всі з усією.